Ви працюєте в слідстві, приймаєте процесуальне рішення. Так?
Матеріальні побутові проблеми, зразу звертайтесь, ми будемо все записувати, нотувати і будемо вас потім по черзі викликати і з вами далі співпрацювати. Дотримується. Або якщо в ГУНП там чи в кожному
І комендантська година, вона поширюється не тільки на цивільних осіб. У нас з двадцять четвертої години, тобто з нуль нуль, не в службових цілях, у нас є заборона щодо
до п'ятої ранку.
Зрозуміти, що навчатися ви продовжуєте далі. Багато з того, що ви прочитали в книжках, на превеликий жаль, в житті зовсім по-іншому. Кожна ситуація, вона окрема, вона відрізняється. І приймайте рішення згідно закону, але й згідно совісті.
Я навчався в Львівському державному університеті внутрішніх справ на факультеті номер два кримінальна поліція. Це досить цікава професія, яка допомагає запобігати злочинності, допомагати людям. Я обрав проходити свою подальшу службу в місті Тернополі, оскільки тут більше можливостей для проходження служби і дальшого кар'єрного росту, і також більше можливостей допомагати людям.
Я вступила в НАВС на, на право досудове розслідування, закінчила НАВС от, і зараз е, готова приступити до виконання своїх службових обов'язків. Ті знання, які мені дав навчальний заклад, їх, звісно, багато і великий багаж їх, але все одно потрібно розвиватися, вдосконалювати свої знання, дізнаватися щось нове.